Іди мені поможеш. Всім привіт. Іди. Артем хоче на вулицю.
Ми вже зараз будемо збиратися додому їхати. І я Марині кажу, ти казала вчора, ну я їй казав, вона каже, ну ладно, знімемо, но ми так устали, заснули і все. А зараз, звісно, сильно поснімаєш, Маша квакає.
Андрій танцює.
Я приплясую, щоб маму Машульчка не ругалась, да? І здесь тоже такой кулачок маленький, такой манюсенький кулачок, да?
Та і мене вже скільки не було, 2 тижні.
І Марина ж випала якраз со дня, со дня, як у неї почались перейми, і вона пропала з Ютуба.
Пора виходить. Да, я ось. Вчора ми купили вещей для Маші. Я навіть на них не дивилася. А це прийшов мені костюм, бо я, як була ж вагітна, параметри в мене другі були. Мені взагалі нічого не хотілося замовляти. А зараз я дивлюся, кстати, я. Будеш відкривати?
Що там мама купила?
Зараз я йшла народжувати 71 кілограм, а зараз у мене 63. Ну, трошки видно, що трошки схудла. І вже мені хочеться, чесно, вже хочеться речі нові. Що, будемо те спочатку, да? Ну, давай, ладно, давай будемо. Можна рвати?
Конечно, конечно, рви.
Рви. Підожди, ось, дивись.
Успокоилась жопка.
Отрывай. Зараз будемо ми з Артемом вам показувати. Можна сяду. Давай. Це я замовила в Зарі спортивний костюм сірий. <laughs> Ти зараз опять скажеш, що в мене таке є, ну не такий він.
Бежева мама.
Та не бежева, сіра.
Да?
Ну, диви, як красиво упакували.
Ой, розривай. Ага.
Рви.
Ой, ще й дивись, там щось написано, конвертик.
Та це чек.
А, чек конвертик, як это.
Да, всегда.
Як красиво.
А, бачиш.
Артем, поздоровайся.
А, і футболка теж.
Не хочеш?
Так. А ну.
О, біленько.
Ой, хороший якраз этот.
О.
Щоб не в обтяг було.
Мама зараз каже, зараз одягається, футболку одягає, каже, ой, живот видно, і это, і бюстгальтер для годування, і вона каже, ой, все это, нічого не одінеш, нічого не это.
Класно. Ага, да. Я не можу, да. Тобі надівати? Так я ж тебе нарядила.
Та він не біжевий, він оливковий.
Ну, він якийсь сірий. Не біжевий, а сірий.
Тобто не сірий, він оливковий.
Короче, це треба на платформі, наверное, эти.
А ти у ті білі кросовки дивилась, вони ж високі. Помниш?
Ну, у мене ж є білі.
Оті адідаси.
Да.
Вони такі на платформі.
Ну, у мене є білі.
А, А ну кофту покажи.
Я хотіла чорні.
Це якась прям юбка.
Та ну це ж модно, що так ось.
А, високо, да?
Високо і на платформі надо, А ну.
Угу.
А кофта футболкою. Тоже оверсайз.
А.
Я ж тобі сказала, що воно все таке.
Ну, це таке на літо свобода.
Якраз
Свободно, да? Он твоє, а, вон воно включене.
Папа Тобі дав телефон.
Артем, он включений мій телефон. Де папа? Он.
Короче, зараз ми все покажемо, а я потім поміряю. Ну, все нормально, так?
Да, я ж кажу, це вечором гулять. Якраз от, ну, вечором, наприклад, холодний.
Я купила, ми ж будемо їхати на кладбище в неділю.
Це ти щоб його одіть, да?
Я щоб одіть, щоб воно, поняв, мені щоб годувати, недовго.
А, раз, і не в обтяжку. Раз підняла і все, да?
Завернула. Не в обтяжку, да.
Понятненько.
Ну, мені нравится, прикольно.
Хорошенький. А Машулька, Машулька успокоилась.
Тобі заказати.
Ти така маленька ручечка.
Вже не можу дождатися.
Ти така малюточка.
Підемо.
Ой, така маленька.
Це моє. Зараз я це покажу.
Да.
<laughs> Артем. Стой. Так, що ми купили? Купили вчора кепку Артему. 50 розмір.
Давай будемо одягати на вулицю.
Диви. А диви, А ну давай мірять.
О, дивись, під штани. На вулицю одягати.
А ну покажись.
Артему до парикмахера завтра.
Завтра, да, я хотіла сказати.
Так що Ага, а то ви нас уже ругаєте, що в літо ми просто не можемо туди попасти. Це не так просто, як кажеться.
Да, це не то. Там запись на неділю на дві. А ми зараз же ж катаємося туди-сюди, і ми.
Не попадаємо тоді, коли в них є місце.
Дивись. Дальше, Артему.
Це ми вчора это.
Іди будемо міряти, зараз будеш у них ходити.
Підеш в них на вулицю, обувай.
Одривай.
Да, уже дома можна одривати.
Є.
Все, а носочки надо тобі одевать.
Надо носочки. Диви, якраз під кепку.
Ага, красиво.
Короче, хотіла ми вчора ж двоє взяти. Я подивилася, в нього 24 розмір. Оце прям йому ідеально підійшли. А другі 24, ті, що ми сірі, да, ти ж показував, чи бежеві?
Да, да.
Вони в 24 дуже великі були, а 23 прям впритик. О, диви.
А ну.
Піти по носочки, так.
Носочки надо одеть, Артем.
Давай зараз ми покажемо все і будемо міряти. Хорошо?
І підемо гулять. О, яка кепочка в тебе красива. Да, красива, яка кепочка.
Так. Дальше. Маші взяла я. Вона все поодривала, диви.
Я тоже не пойму, всі бірки поодривала.
Ну,
Зачем? Може, типа на них магніти?
Може, я не знаю. Я ну чи три брала.
Вообще прям, А чек де?
Дві їх було, я не знаю.
Там кинула, ти подивись.
Да.
Ти точно вчора кидала туди чек.
Ну хай, ладно. Я не пам'ятаю, дві чи три було.
А ну, Клади отак на кровать, буде хорошо видно.
Давай. Опа.
Отакі бодіки. Якраз на літо і зараз буде тепліше.
Ну, у неї Немає.
Це кому? Маші, да?
Не викидай на пол, пожалуйста, їх треба постирати.
Маші.
Постирати їх треба. Таке класне, конечно, качество.
Ось, ма.
В цьому
Целуй ручку Лялі, целуй. От який братик хороший. Маша твоя, да?
А це дід.
Все, все.
Подарив же ж деньги.
Ой.
Дивись.
Все, все, поцілував. Спить Маша.
Це від діда буде.
Да, це від Миколи Яковича.
Треба його показати, що я купила від нього Маші наряд.
Да.
Це який розмір?
Тоже на літо. Зараз вона.
56, воно зараз уже його можна одягати.
Я в скотч влип.
Влип.
Влип. А ну, оп. От так.
Артем же ж порозкидав.
Отак.
Диви, класно.
Красиво. Тоже клади на кровать, буде хорошо видно.
Щас, ага. Тікай, Тьома. Диви, яка красота.
Угу.
А воно, диви, все розстібається.
Ну да, щоб так само раз, раз і поклала дитинку.
Таке качество класне, таке, як оце на Next я заказую.
Хороше.
І одна ось штука теж така, це, я думаю, або завтра надіть на вечір. Давай подвинемо сюди. Ось, диви.
Ага.
І <laughs>
Лялі. Ну, такий костюмчик красивий.
Клас, да?
Ми там, я читав в коментарях, ви писали, типа, навіщо стільки багато речей купувати, у вас, типа, є багато. Ну, я не знаю, маленькі діти виростають із речей буквально за 2 тижні.
Диви, які у нього здорово.
От дивишся, що вони якраз починаєш їх носити, дитина набирає 300. Це лялі маленький, ти великий.
Ні, він ножку мірять буде, сідай.
Буквально 2 тижні носиш І вже.
Давай. Ножку.
Давай мірять ножку Ляліну і Артемину. Ой, ой, ой. Ой, яка велика в Артема, а у Лялі маленька, да?
Так, піду я візьму йому носки зараз надіну.
Вау. Да. І всі речі, що були. Що? Що? Давай, цілуй. Спить. Спить. Спить, Ляля. Спить. Акуратно поцілуй Лялю і все. От який братик хороший. Ручку цілував. О, спить. Да?
Не нашла?
А ну, все.
Давай, сідай, будемо міряти.
І усі речі, що були в Артема, ви писали, типа, а де речі Артема? Ми всі віддали, просто віддали.
Підписчикам.
І підписникам відправляли, по почті відправляли. І один раз, і другий. І в сусідки були маленькі дітки, там теж в них, та здається, щороку народжується. Там троє діток, і, ну, не діток, а имею в виду троє дітей в них. І у кожних із цих трьох дітей вже то ли по двоє, то ли по троє діток, і вони якось отак щороку, щороку. І ми багато речей віддавали туди.
Ну да.
І точно так буде з речами Маші.
Я не люблю їх
Ті, звісно, які трошки загажені там, чи ще щось, ті просто йдуть ну, на выброс. А ті, що поносили, поносили, і дитинка виросла з них, ми просто віддаємо безкоштовно.
Ну, да. Так і теж казали, багато в нас багато речей. Де? Вообще мало.
Єдине, що ми від Артема продали, це його ці костюми. Бо вони дорогі, ми купляли ото, до речі, костюм теплий, він за.
Оце ось магазин теж ж.
О.
Да. А ну, вставай.
О, які красиві боті.
Вставай.
Так що не переживайте, всі речі будуть. Это. А куди ти? А він пішов не показувати лапті, а пішов на вулицю.
Стой! Іди сюди.
А куди ти ушов?
Де він?
На вулицю пішов.
А подивись в зеркало на себе.
Диви, який красивий.
Кстати, я вам ще хотіла показати. Андрій вчора казав за квіти.
А,
Звісно, якщо б я їх, ну, якщо б ми тут були, Дивіться, скільки.
з самого початку, да. Квітам 14 днів.
Де вообще.
14.
Піднялися.
Звісно, був величезний букет, там було багато квітів, але вони потрошки-потрошки.
Ну да. А ось яка вообще.
І мені, І мені в коментарях писали: "Андрій, як ти вибираєш квіти?" Я не знаю, як це пояснити, але їх в магазині одразу видно. Чи квітка тільки зрізана і привезена в магазин, чи вона вже там кілька днів стоїть. Тому, ну, я завжди вибираю квіти, вони завжди довго стоять. Це, ну, щоб ви розуміли, з 12-го, з суботи, сьогодні п'ятниця, тобто вже 13 днів, 14.
Стой, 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 да. Підеш зараз. Вже
Зараз і папа одінеться.
А скільки там градусів, ти не дивився?
100, не знаю. Вчора було 30 на сонці.
І Машу диви усипив.
Маша спить, у така ручечка отвалилася. І лежить, і ножички сплять. Ой, ти боже.
Що, боті не давлять, Тьом?
Ти вообще-то костюм должна померять.
Да.
Все, сейчас Маринка одіне костюмчик.
Може, я показала потом.
Та ти можеш Ні, одівай же. Здрасте, показала вже, як він буде виглядати на тобі.
Так надо кроссовки.
Та просто костюм одінь, а потім вже покажеш, як ти будеш виглядати в ньому в этом.
Ну, такий легкий.
Да.
Он, дивися, приніс мені. Я ж кажу, Це мої.
А це вже це Ваніни. А, це просто в руках Артема, вони кажуть, сотого розміру.
Я ж не кажу, що в мене білі є, зачем мені ще одні білі? Це я одіваю.
Ні, просто Давай. І папі доставай боті. Ну, я поняв. Доставай і папі боті. Давай, давай. Нема папиних? Вони там, наверное, в коридорі. Маша уже починає, ну, более-менее чуть эти звуки. І оце Артем як там чи крикне, чи стукне. Та й не тільки Артем, і ми можемо. І воно так прям дергається, вже схватується трошечки. Ого, это. Оце так високо, їх треба натягувати, бо кофта низька, да? Це папини, тільки це разні. Ні, це разні. Один на такий, а другий такий.
Каже, високо. Я ж спеціально натягла, дивися, щоб, щоб не видно було ж, ну, не тіліпалось.
А, а ну. Щас, щас. А,
Отак ось одіть на этом.
Угу.
Нормально, да?
Ну да, такий свободний.
Свободний.
А, і рукав не повністю, три четверті, да?
Ні, ну ж типа футболка.
Ага.
Як?
Артем, це разні боті.
Ну все, футболку смысл міряти.
Ну да, футболку все одно не буде видно.
Хороший, Да, костюм?
Хороший, свободний, правда, оце ти як сказала, що тобі кормить буде удобно. Раз підняла і все, да.
Да, я ж таки вибрала, думала, раз і все.
Ну да. А Маша- Ну все, сейчас котик обувайся.
Ну, ну, да.
А Маша така доця, ось улыбається. Що это, що вона кушать просить то кожні полчаса, то через 3 часа, її не поймеш, коли.
Да, кстати, ночью я заводю собі будильник, бо вона спала в мене цілу ніч.
А то ще ляля.
Два рази.
Угу. Ну все.
Так що все, тоді ми підемо зараз гуляти. Да, Артем?
Та вже будемо собиратися.
Будемо збиратися. Ну,
Я буваю, Артем, тільки ти мені разні боті приніс.
Все, тоді всім дякуємо за перегляд. Махай пока.
Махай всім пока.
Камеру. Воздушный.
А воздушный? Это моя зірочка. Молодець.
Все, всім пока-пока.